Що ж, учні, і не тільки учні, сьогодні я вас знайомлю е, з Творцем Небесним. Давайте прийдемо до нього. Волосся своє убираю від вас. Е, будемо його слухати, прислухатися і виходити з ним на зв'язок. Можете уявно сісти, можете справді сісти так, щоб ви сиділи десь біля дерева, спиною до дерева. Полулотос, можете підстелити коврик, якщо у вас є можливість така. Якщо нема, то просто уявіть себе в лісі, або як тут, бачите, ліс, дерева, всюди, або дивіться просто на цю картинку. Кажете, що ви готові в теперішньому часі зі своїм іменем, даним вам Богом від народження, якщо ви хрещені, то можете називати і друге ім'я від вашого хрещення. Готові спілкуватися з Творцем Єдиним Вездесущим з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини. Значить, ви сіли або уявили і дивитесь цю картинку, просто продивляючись, уявляєте себе в цьому лісі. Бачите, як розсла... Спочатку давайте розслабимось, просто розслабляйтесь, дайте змогу подихати собі, дайте змогу просто прийняти своєму тілу енергію, там десь пташка співає або кричить, десь мурахи бігають. Дивіться, подивіться, наче під мікроскопом на них. Подивіться, як котики, собачки ходять, просто розслабтеся, дозвольте вашому тілу розслабитися сьогодні. Дозвольте йому дати вам свою енергію. Дозвольте йому зайти в ваше тіло. Але тільки так, щоб вам це було комфортно. Цим енергіям зупиніться, зупиніть час, зробіть глибокий вдох, видох. Прекрасно. Ще раз вдох, видох. І ще раз вдох і видох. А з цим третім видохом вам стає все легше і легше. А тепер до вас підходить Творець. Ви наблюдаєте за цим деревом, яке зараз я вам знімаю. І ви бачите це відео проти часової стрілки. З вас знімаються всі отакі штучки, які на вашому тілі.
Ви зараз оголяєтесь, іначе у вас нема кори зовсім. Проти часової стрілки енергія, яка так на вас впливала негативно, знімається. Ви дозволяєте вищим силам зняти з вас цю кору, яка вам заважала прийняти енергію Творця. Поверніть ладошки вверх, стопи, як вам удобно. І починайте приймати, починайте приймати енергію Творця, наче це дощ. Дивіться, зараз на вас капає дощ, починає капать, капать, обливає ваші руки, ваше лице, ваша шкіра обмивається дощем священним, по вашому тілу тече водичка, вона із землі, тече на ваше тіло, знаєте, як обволакує, наче одіяло вас обволакує. Ви розумієте, що вас укривають, наче одіялом. Ви просто готові з кожним вдохом і видихом, навіть якщо у вас підуть сльози, прийняти цю енергію. У вас можуть бути зараз запахи, по типу сирені, духів. А якщо у вас є запах сигарет або негативного якогось такого характеру, це значить темні зараз проявиться, і ви скажете, що ви іменем Творця від'єднуєте від, їх від себе і готові прийняти саме Творця в своєму серці. Тепер уявіть лотос в вашому тілі, в вашій грудній клітині, який розкривається в сторону перед вами. Як знаєте, із груді наперед відкривається блаженний такий розовий лотос з зеленим трошечки кольором. А ви цими енергіями готові прийняти зараз Творця. Продовжуємо з вами серцем приймати. Я бачу, як деякі, просто приймаючи цю енергію, думають, що воно ніяк не спрацює на них зараз. Я вам скажу одне. Сидячи в цій медитації, просто навіть слухаючи і дивлячись на ці відео, які я вам дала, можна перед сном робити, можна у вісні включати цю медитацію, можна зранку включати, коли ви щось робите, коли ви посуду миєте. У вас прийде до вас інформація від Творця в самий навіть для вас здається не, непідходящий момент. Ну, вам буде так здаватися. Може, ви зробите цю медитацію раз, два або три, і вам тоді прийде запах, сумасшедший вкусний солодкий запах від Творця, і ви будете розуміти, що це він. Це буде щастя мімольотне, е- таке, знаєте, що у вас буде радість щеняча, наче ви побачили рідну людину, яку ви хотіли так побачити, як ніколи. Оце і буде відчуття, що ви відчули Творця. Тож я вас е, прошу прийняти енергії Творця зараз єдиного. Земля, мать, вас підтримує і через ноги вона готова вас підтримати завжди, бо вона людей любить. Що б їй не робили, вона все одно нас тримає, вона терпляча до нас. Тож з'єднайте енергію землі через позвонок, через копчик, піднімайте наверх до самої макушки, а зверху обливаючи вас дощем, окутуючи вас водичкою священною, знімаючи з вас шкіру, яка виглядає як кора, ви зараз приймаєте Творця в своєму серці, віруючи в нього і віруючи в його дива. Таким образом ви можете відкрити свої очі, спостерігати за тим, що вокруг вас відбувається, укутатись в плед, попити теплого чаю після цього і просто відпочити, просто от сказати, що ви приймаєте. Навіть з першого разу ваша віра може не відкритися, але з десятого, з двадцять п'ятого ваше тіло прийме, ви відчуєте сумасшедшу блаженну любов. Але я вам повинна сказати, що вона не буде тривати довго. Таке щастя, такі емоції, такі енергії не можуть в тілі бути постійно. Тому просто успокойтесь, скажіть, що це тимчасова любов, яку вам показує Творець, що він дійсно існує. Потім ваші енергії повинні обов'язково вирівнятись, як рівня землі, на якій ви сиділи. Я вам зараз покажу. Отак от ви повинні стати ровними, як ця земля, заспокоїтись і зупинитись. Ваш Творець в вашому серці назавжди і завжди там був.